Всім великий-великий привіт! Ласкаво прошу у мою квіткову оранжерею. І сьогодні хочу вам показати, друзі, і ще одну свою квіткову кімнату. Це кімната, в якій в мене взимку тут рослинки зимували. Зараз я свої рослини винесла, перенесла в літню оранжерею, деякі повиносила на двір. Які рослинки в мене зараз тут живуть, які я залишила, що в мене тут росте, як вони себе почувають. А кому цікаво, залишайтеся зі мною і всім приємного перегляду. Ну ось, друзі, зараз у мене моя квіткова кімната ось так виглядає. Трошечки вона у мене лисувата. Трошечки в мене, бачите, зміни. Тут у мене була полочка з квітами, з рослинами на цій стіні. І на цій стіні у мене також була полочка з квітами. Зараз у мене тут ось такий стіл. Там у мене стоять деякі рослинки, деякі вкорінюються, деякі просто. Ось так вона в мене зараз виглядає. Ця кімната набагато менша, ніж літня оранжерея, але взимку я вмудрялася всі рослинки сюди помістити. Ще ось такий в мене тут столик з малечою, з дітьми. Ну, ось трошечки пробіжимося і покажу вам, які рослинки зараз у мене тут є і як себе почувають. Та в мене ось тут в статуї ось отака філодендрон червоніючий. Він уже в мене тут досить давно росте, треба його пересаджувати. Дуже давно я його не пересаджувала. Так, далі ось тут у мене такі сансіверії. Ось одна сансіверія таких діток видала. Тут іще одна сансіверія. Сансіверій в мене небагато, всього три сансіверії. Чомусь я їх не розвожу. Ось тут у мене ось такі порозросталися паперомії Happy Bean, Ферейра, Щасливий Боб його називають іще. Колись я робила ось у цієї паперомії обрізочку і стільки їх не розмножувала. Багатенько продала, а це залишились. Ось такі паперомії. Там у мене ось теж отака на продаж росте маранточка. Така юка у мене тут росте. Вона в мене взимку була загнила, і я її пересадила в меншенький горщик. І вона ось так себе почуває, добре росте. Далі ось такі орхідейки вже відцвіли. Ось одна відцвітає теж орхідея. Але ця орхідея тільки відквітає і викидає ось новий. Викинула ще квітконосик, буде квітнути, ось іще один від... викидає. Росте в мене ось в такому відрі посаджена, тому що вже в маленькі горщики вона не поміщається в мене.
Так, ну оце на столі в мене там орхідеї, відцвіташки, дітки. Ось ця орхідея тут двох діток мені дала, скоро її буду розсаджувати, розділяти, там вже дітки виросли, здорові такі. Ще ось дві маранточки, це теж на продаж у мене. І тут у мене залишилися також оці рослинки, я вкорінювала, це у мене теж на продаж буде. Ось такий Marble Planet. Ось іще Marble Planet вкорінюється. Ну, він вже вкорінився, він вже листочки викинув. Бачите, молоденький листочок, це у мене на продаж. Якщо кому цікаво, я залишу посилання на свій інстаграм, можете мені туди писати. Так, тут у мене посаджений, ну чомусь він поганенько росте, о, мікрофілум. Ось так він чомусь поганенько. Бачите, корінці він дав, а листочок чомусь у нього не дуже у нього листочок, хоча корінечко є. Сингоніум макрофілум. Так, це в мене ось такі синдапсуси розписні, теж вкорінені гарненько. Теж, бачите, ось корінці. Якщо хто хоче, пишіть мені в інстаграм, спишемося і я продам. Так, там ще в мене філодендрончик сканденс. Там два штучка. Ну, оце таке в мене росте на продаж. Тут у мене також ось на продаж, а ці вже почали викидати нові листочки. Бачите, ось вже вкорінилися, почали йти в рост. Це теж на продаж у мене макулати. Так, це в мене реанімашка орхідея. Це у мене у фікуса відломився листочок, але я його із череночком укорінила. І ось подивіться, яке в нього коріння. Теж жду, хай випусте дітку, і теж його тоді продам. Сам листочок продавати не буду. А це у мене теж Marble Planet, я його укорінюю в мосі. Там дві штучки не схотіли укорінювати сьогодні, і я їх поставила в мох. Оце такий столик у мене з дітворою. Ну і підемо по моїм монстеркам. Ось такі у мене дві монстери ростуть тут в куточку. Ось дивіться, в мене кішка звалила і впала монстера і поламала листочки. Два листочка вона в мене зламала. Ну нічого, хай росте. Ось там іще в мене цисус ось такий плететься з монстерою в місті. Ніяк собі там місце не поділять. Зараз я його трошки, ой, посуну.
Ніяк вони двоє не міряться у мене з монстерою. Ось такі монстерки. Ця монстерка, мабуть, прийдеться мені її, її різати, тому що вона досить велика вже розрослася. І, мабуть, прийдеться її різати, тому що листочки попадали, поламалися. Ну, ось такі монстери. Далі ось такий, це вже в мене тут на полу все стоїть, тому що немає в мене тут куди їх ставити. Це ось отакий о, спатифілум. Тоже треба його пересаджувати, тому що вже йому там тісно. Ніяк руки не дойдуть його пересадити. Далі ось отакий, отака драценка, драцена компакта, ось така. Так, далі ще ось драцени, куча драценок, драцени маргінати. Ось тільки ось драценок тут у мене. Заміокулькас зелений. Ось такий. Далі ось отакий каштанчик. Каштанчик у мене чомусь пропадав, а це почав у мене рости. Ось повикидав, оце новий росточок викинув. Ось оцей. То була залишилася лиса палка, я думала, він у мене пропаде, але бачу, почав рости. Ось таку макушечку наростив, дуже гарненько. Ось такий каштанчик. Далі ось тут діфенбахія. Це нічого не мішає, це собі росте. Зовсім безпроблемно. Тут дві штучки в мене ростуть. Ось такі красиві. Ну, ось такий у мене зелений куточок. Так, і, і зараз перейдемо до столика. Це у мене тут журнальний столик у куточку. Ось подивіться, скільки в мене фіалочок. Оця фіалочка, з цієї фіалочки наростила, ось дивіться, скільки діток. Це всі одного сорту. Вони досить великі вже, де є ще маленькі дітлахи, але вони вже величенькі. Не квітнуть, а фотографія у мене не збереглася. Назви я цієї фіалочки не знаю. Назва її не збер... Назва її не збереглася. Кидає бутончики, скоро заквітне. Як заквітне, я тоді сфотографую, як вона квітне, і тоді вже буду продавати оцих діток. Тому що назви не знаю, а саме листя зелене продавати я не буду. Хай хоча б, хай хоча б заквітне. Для початку ось такий філодендрончик кобра.
Так, що тут ще в мене цікавого є? Ось кавунчики. Були дуже в мене чахленькі, я їх ось такі порозсаджувала в більшенькі стаканчики, вони вже почали гарно рости. І ці кавунчики також тут осталося в мене декілька штучок, я їх продам. Все, більше кавунчики розводити не буду. Хіба десь листочок відламається, то тоді вже його вкоріню. А так я їх уже на продаж розводити не хочу. Так, тут ось така паперомія россо. Оце в мене бамбук. Але він у мене в землі посаджений, його вирощують іще в водички, просто ставлять, держать такими паличками, вирощують. Я його посадила в земельку. Земельку поливаю, і він досить нормально росте. Так, тут ось глоксинія скоро в мене заквітне. Ось така красунечка. Скоро буде квітнути, покажу вам її квітування. Тут ось отакий сукулентик. Ще ось підсадила до нього ось такі о, хрестовник. Забула, як називається цей хрестовник. Так, тут у мене, як завжди, ото буває таке, листочок відламався, я його втикнула, бо гілочку, і воно собі вкорінюється. Вже вкорінилося, все пішло в рост, але немає мені коли і як його пересадити. Так, ось отакий сукулентик. Це якась красула, якийсь різновид. Так, тут у мене теж, тут теж паперомія, туполисна, варієгатна. Ось оця, ой, забула назву. Так, ось іще ось така паперомія, вона у мене витягнулася, треба її теж різати. Ось така. Назва десь підписана, але точної назви я її не знаю. Так, ось така росу. Ось тут теж у мене хіверія, заміокулькас, там іще щось укорінюється, якісь сукулентики. Ну, у мене таке буває. Дуже багато, дуже багато в мене буває то листочків, то череночків. Кудись стикну, і воно собі росте. Ось такий у мене столик з дітворою. На вікні, на підвіконнику у мене майже нічого немає. Ось два кактуса, тому що все горить. Ось отакі два кактуса у мене живуть на підвіконнику. Не квітнуть чомусь, не знаю. Загорають, бачите, почервоніли. Там фікуси ось отакі ростуть. І все, більш на підвіконнику у мене немає нічого, тому що воно все горить тут.
Ну, ось така, друзі, у мене кімната, трошки пробіглися. У нас пасмурно на дворі, думаю, зараз дощик буде. Дощу не було цілу весну. Можливо, трошки темнувато получиться зйомка. Ну, як є. А, ще куточок свій покажу. Це в мене ось тут в куточку юка. Колись тут у мене жив епіпремнум золотистий. Зараз тут у мене юка ще одна. І ось така. Такі дітвора в мене росте. Корінюється теж, відламається гілочка, я ось потикаю, і воно все порозросталося. Треба його, треба його пересаджувати. Так, так, друзі, ще вам трошечки покажу, це вже в мене в кімнаті. Ось такі орхідеї квітнуть. Хочу вам показати, поки вони не відквітнули, бо вже багатенько в мене орхідейок відцвіло, а я ніяк відео не зніму. Ось отака білесенька квітне зараз. Вона така каскадиком росте, тому що вже скоро будуть відквітати. Ось така біленька з рожевою губою. Тоже каскадиком росте красиво. Ось отака орхідейка. Я цієї орхідеї назви не знаю. Така вона досить красива. Тоже каскадиком гарно квітне. Скоро теж відквітатимуть. І хочу вам показати цвітіння їхнє. Так, ось тут така лимонна. Тоже на, на два квітконоса. Ось ще один квітконосик у неї. Тоже ось така. Далі, ось бачите, вже відквітає, вже скидає свої, свої квіточки. Ось така ще орхідея, така ніжна-ніжна. Тоже вже відквітає. Багатенько у мене орхідей, правда, вже загинуло в цьому році. Осінню зиму не пережили. Мабуть, штук чотири в мене точно загинули. Так, ось іще ось така орхідея квітне. Красуня. І ахіменеси мої. Прибрала їх із вікна, вони були в мене на вікні, але на вікні вони горять. То я їх прибрала і поставила прямо біля вікна, ось тут вони на тумбочці. А ще ось така рожева орхідея квітне. Ось така теж скоро вже відквітне. Квітконос у неї нагнувся вниз. Так, ну і ось такі ахіменеси. Хто пам'ятає, я їх висаджувала недавно. Дивіться, скільки в них бутончиків. Квітнуть, квітнуть. Не вспіваю збирати їхні відцвівші квіточки. Ось такі ахіменеси. Тут їм світленько, тут не горять. Біля орхідейок. Орхідеї також у мене були на вікні, з вікна я їх прибрала.
Ось така в мене квітуча ще тумбочка. Ось така краса. Ну що, друзі, надіюся, вам відео сподобалося. Залишайтеся зі мною. На цьому я буду закінчувати таке своє невеличке відеоогляд. У наступному відео я вам покажу свої хоєчки, які в мене зараз хоєчки, вони в мене на вікні. Ну, я вам покажу, як вони себе почувають, як вони підросли. Я їх купляла в тому році, ну, за рік вони змінилися в мене. Ну, це буде вже в наступному відео. Всім вам дуже вдячна за перегляд, за увагу. Всім дякую і до зустрічі. Всім пока-пока!